Доброго дня всім. Так само вибачаю за те, що ми трошечки запізнились. Ми наступного разу будемо там зі своєю технікою їхати і трошки раніше приїжджати, щоб не запізнюватися. Тому я трошечки там, можливо, буду стрибати, ну, більше часу буде для запитань, ми на все відповімо. Суть проста. Тобто ми зараз працюємо над структурою економіки, яка буде здатна через 10 років забезпечити достойним життям 50 мільйонів людей. Тобто ні для кого на сьогодні не секрет, що те, що ми маємо на сьогодні і куди ми рухаємося, що така економіка не забезпечує людей нормальним життям, і Україна потрошечку перетворюється на експортера людей. 6,5 мільйонів наших співгромадян вже працює за кордоном. Тобто, якщо порахувати їхніх батьків, дітей, сім'ї, які ще знаходяться в Україні, то фактична цифра емісії, не емісії, а еміграції, експорту людей складає більше 10 мільйонів. І це кричуща і дуже така болісна цифра, але треба дуже чітко усвідомлювати, де ми знаходимося. Тобто, зрозуміло всім, нещасність нації вимірюється кількістю діаспори, тобто скільки людей не можуть себе знайти в своїй державі. Україна 150 років експортує людей, бо люди або тікають від там голодної смерті, зараз вони тікають від відсутності самореалізуватися, заробити гроші на сім'ю, або в гірших випадках тікають від якихось там утисків. Тому поговоримо про економіку і невеличкий екскурс, де ми на сьогодні знаходимося. Ми ще повернемось з вами до ВВП на душу населення, і в кінці я покажу, скільки через некомпетентність дій влади за 23 роки, скільки український уряд краде з життя кожної людини в її тривалості цього життя. Зараз Україна там майже сота, нижче Намібії, Казахстану. Конкурентоспроможність. Тобто це зрозуміло, що таке. Україна між Тунісом і Уругваєм знаходиться. Захист права власності. Нижче Зімбабве, трошечки до М'янми не дотягуємо. Ви можете собі уявити, хто приїде в країну, в якій неможливо захистити власність свою. Хто буде тут створювати завод, хто буде тут відкривати будь-який бізнес. Податкове навантаження. Ми 126 в світі. Знову таки, для вас ні для кого не секрет, що будь-який інвестор, приймаючи рішення, де йому відкривати завод, він бере базові рейтинги, дивиться по країнам-сусідам, в які є локації, де він хоче розміститися, і розміщує своє виробництво. По стану корупції. Ми нижче Уганди, ну ще Камерун трошечки нижче нас, але це, думаю, недовго. З точки зору економіки, у нас з вами негативний торгівельний баланс. Тобто ми набагато більше імпортуємо, ніж експортуємо. І це перша ознака, і оскільки все одно більшість ніг росте від економіки, ми повинні розуміти, що як тільки в державі негативний баланс, то це чекає поганого.
Погано видно, це я для прикладу навів по трьом галузям: фармацевтична, полімерна і машинобудування. Це 10, 11, 12 по рокам, і це загальна динаміка. Ось тут в 2010 році імпорт по цим трьом галузям складав 18 мільярдів доларів. Загальний по цим трьом галузям. На сьогодні він складає 27 мільярдів доларів. Тобто плюс 9 мільярдів доларів зростання імпорту. Що це означає? При тому, що загальне споживання фактично не збільшилось. Тут були під час євро стрибки певні, під час ейфорії, що у нас буде якесь покращення кудись. В 11-му, в 12-му, в 13-й вже 27. Це означає, що на цю суму вмерли наші виробники. Це означає, що на цю суму люди втратили роботу. І от я не знав, там, чим займається група публічних фінансів. Ми, як клуб «Коло», нещодавно приєдналися до ініціативи РПР. І ми віримо в те, що вона є ефективною. Ви казали про з приводу грантів. 355 мільйонів євро Україна взяла позику під державні гарантії, яку ми всі з вами будемо віддавати. От, і направила їх на будівництво лінії електропередач. Донецький завод високовольтних опор стоїть пустий. Ми тягнемо, там 400 людей працює. Ми тягнемо з вами опори з Індії чомусь. А ці 400 людей – це живий харч для сепаратистів. Тобто, коли в людини немає роботи, коли в неї немає перспективи, що їй робити? Іди бери $500, бери ружбайку і стріляй куди треба. Ти бачиш, що це такий регіон. Запорізький завод, який дроти виробляє, 500 чоловік. Немає цього замовлення. Ми навіть дожилися, що ми фундаменти по цьому контракту замовляємо білоруські. Тобто всі три речі, які у нас виробляються, під це зараз ламаються стандарти. От, ну, просто якийсь жах. Тому, безумовно, треба займатися. Не вся допомога, яка заходить, є ефективною, тому чудово, що ви цим займаєтеся, мені це дуже приємно. Ось цифра нашого експорту, так? Я наведу приклад, коли ми говоримо там про високотехнологічну економіку, всі там називають IT, і ми ним дуже пишаємося, але в IT ми такий самий сировинний додаток. Ми країна аутсорсерів. Я не знаю, там, хто взагалі до сфери IT має якесь відношення? Чудово, одна людина є?
Приємно, що дуже такий юний хлопець має відношення до.
Ні, ну супер. Тобто, що мається на увазі? Аутсорсери – це ті, хто просто пишуть на чуже замовлення частинку коду. Давайте я про це трошки далі підійду. Просто для прикладу, 286 тисяч працівників хай-тек сфери міста Чикаго, 286 тисяч, виробляють продукції на 60 мільярдів доларів. Весь товарний експорт України 65 мільярдів доларів, ну, трошки менше. Можете 22,5 мільйона працюючих і 60, ну, суть зрозуміла, де ми з вами знаходимося. Це, знову таки, щоб коротше, ми є сировинним додатком і туди скочуємось. Дуже важливо, щоб суспільство і влада Ми взагалі займаємось побудовою такого моста з двох боків. З одного боку, це розвиток свідомості в суспільства, в його активної частки. Я розумію, що тут якраз зібралася активна частинка. Ну, що ще робити о 6 вечора? Можна було в парк піти, десь там пиво попити чи погуляти з кимось, а ви слухаєте лекції. Критеріального їхнього апарату, їхньої свідомості, щоб вони могли правильно запитувати. Щоб їх не можна було дурити на тому, на чому дурять 23 роки наше суспільство. Вільно регульований ринок, воно все само якось станеться. От, а поки там суспільству розказали, самі під столом собі все нарізають. З іншого боку, це розвиток свідомості державних службовців, бо серед них не всі падлюки, серед них є нормальні люди, але так само ці люди вийшли з Радянського Союзу, вони не вчилися в нормальних економічних вузах, бо їх фактично в Україні немає. Всі країни світу діляться на 4 рівні по технологічному розвитку. Найнижчий рівень технологічного розвитку – це коли держава торгує тим, що вона викопала з землі, і тим, що вона на ній виростила. Оце бананові аграрні республіки, от, які просто торгують сировиною в себе. Низький рівень технологічного розвитку, коли в державі з'являється базова інфраструктура, ну, один з її елементів, з'являються підприємці, з'являються бізнесмени, і хоча б щось в державі переробляється. То з'являється якась переробка, ми вже не просто експортуємо зерно, а ми купили якесь устаткування і вже робимо якусь вермишель. От, частинку додаткової вартості залишаємо в себе в державі, залишаємо частинку, створюємо робочі місця, більше податків, і це вже хоча б низький рівень технологічного розвитку. Потім держави розвиваються, доходять до середнього рівня технологічного розвитку. Це коли в них з'являється основна інфраструктура, з'являються освічені люди. Це займає там 10-20 років, відкриваються університети, імпортуються викладачі, професори. І еліта технічна, еліта освічена, вона вже здатна зрозуміти технології, які є в світі. Так у англійців верстати ткацькі в 18 сторіччі люди передрали, так Радянський Союз авіацію, космос, радіоелектроніку свого часу, так Китай зараз запозичив. Тобто суспільство здатне повторити технологічний розвиток. Я 6 років пропрацював в космічній галузі, тому я чудово там знаю історію, як ми це здобували і як потім ми це продавали. За 300 комп'ютерів, як ми віддали «Зеніт» китайцям. І нарешті високий рівень технологічного розвитку – це коли в державі здатна з'явитися ідея, тобто екосистема так створена. Ну, в нормальних державах це на мотивації і на творчості, в репресивних це на залякуванні. І коли ця ідея може бути сама втілена в технології. Ось ці держави являють собою вищий рівень технологічного розвитку. Ми були по 4 галузям в 90-му році на цьому рівні. На сьогодні, крім фармацевтики, жодна галузь навіть не знаходиться на середньому рівні. Тобто ми не можемо повторити те, що ми вміли раніше. Двигун на циклон ми не можемо зробити, крило на літак ми не можемо зробити, просто фізично вже не можемо повторити те, що ми вміли раніше. І нам розповідають, що аграрне майбутнє – це панацея. Тобто, безумовно, аграрний сектор суперважливий. От у нас сьогодні там 3 години розбирали з аграрним сектором, як зробити з України такий еталон якості продуктів.
Тобто як, щоб коли в світі заходять там про сир там, чи годинники, це швейцарське, а харчі це українське. Тобто як там поторгувати цим яблучком, якесь черв'ячком, тому воно коштує втричі дорожче, бо воно ніколи трактора не бачило. І в цьому напрямку треба рухатися. Як зробити поглиблену переробку? Ми з вами продаємо яйця в Китай, а звідтіля купуємо амінокислоти, бо там стоять заводи по переробці. З зерна можна витягти 40 продуктів. В 2009 році, я коли був заступником голови Космічного агентства України, ми зупиняли стратегію в уряді одного видатного патріота, який говорив, що в світі 26 глобальних проблем. Пандемія, тероризм. Україна може вирішити дві проблеми. Це чиста вода і це продовольство. От, нам залишали 4 галузі. Це транзит, ресурсовидобуток, аграрний сектор без тваринництва, птахівництва і садівництва, бо конкуренція на євроконтиненті в цих галузях, тільки вирощування і туризм. Максимум треба 10 мільйонів населення. Тобто ми з вами вже зараз на сьогодні живемо в країні, в якій фактично 25 мільйонів населення. Якщо відняти тих людей, які зімпортовані 6,5 мільйонів, з яких 6 мільйонів збирають апельсини, доглядають пенсіонерів, штукатурять там десь, ну, хто на заході, хто на сході працює. А півмільйона – це супервисококваліфіковані люди, це, ну, ті 286 тисяч, які могли б, як в Чикаго, творити справжній продукт. Тому у нас відбувається деградація, і замість того, як всі країни, отримуючи фундамент в своїх сировинних галузях, ну, давайте візьмемо Південну Корею, тобто рисова країна, з'являється суб'єктність у керівника, в нього є підтримка, він каже, ми будемо автомобільною, ми будемо високотехнологічною країною, і вони за 40 років роблять фантастичний ривок. От уявіть собі просто, якби вони просто плили по течії. Що когось в світі не влаштовує, що інша країна сировинний додаток? Чи когось зараз влаштовує, що в Південну Корею неможливо завести ні одного айфона, жодної іномарки, а вони експортують по всьому світу. Просто чудові приклади, ми цим займаємося. Це, умовно кажучи, економічна стратегія, яка пропонується до втілення. Тобто на сьогодні той економічний лібералізм, тобто ми всі є лібералами з точки зору людських свобод, з точки зору особистого розвитку, прав людей, безумовно, з прив'язкою до їхніх обов'язків. Але на сьогодні немає інституцій. Поки у нас не з'явиться ефективний державний апарат, а він не з'явиться, поки ми не почнемо чиновникам платити нормальні гроші. Перший крок, що зробила Грузія, це вони через фонд Сороса, грошми Іванішвілі, почали платити нормальні гроші державним чиновникам, і тоді їх можна було запитувати. От, на сьогодні начальник відділу в Грузії отримує 1700 доларів в міністерстві. Це в 10 разів більше, ніж начальник відділу такого ж міністерства, тільки набагато більшого по масштабам, з набагато більшою відповідальністю, як в Україні. І поки ми дійдемо до останнього прокурора, податківця, от, нам дуже буде важко втілити режими саморегуляції. Це фактично неможливо, це ілюзія. І 23 роки ми намагаємося жити в цій ілюзії, от, і нам з 92-го року кажуть, що ми побудуємо з усієї країни країну рай. Це неможливо в таких умовах.
І так само дуже не хочеться звалитися те, в що ми звалювалися останні 4 роки, не хочеться звалитися в бюрократичний капіталізм. Тобто це російська модель, і тут, до якої ми йшли. Тобто це три клана, які вибудовуються вже до останнього ларька. У нас в Києві, не знаю, там ви знаєте, фінансово-промислові групи вже контролюють кіоски. Тобто в фінансово-промислових групах вже магазини роздрібної торгівлі належать фінансово-промисловим групам. Тобто аптеки, аптечні мережі належать. Ну, суть зрозуміла, да? Що людей з підприємців роблять наймитами. Той, у кого дух є і хто все одно каже, це моя сім'я, я беру за неї відповідальність. Він просто бере і виїжджає. Бо він підприємець, це інша каста людей. Це один з чотирьох, це одна з чотирьох найсвятіших професій взагалі, які є в світі. От. А країна наймитів, вона не здатна бути ефективною. Наймит завжди менш ефективний, ніж підприємець. Ще я коротше. Ось приклад товариша Вітте. Залежність Росії від постачання промислових виробів з інших держав і постачання їм сировини створює умови, за яких вона, маючи високий економічний потенціал, перетворюється на сировинний додаток. Заберіть слово «Росія», повністю те саме Менделєєв, там, як його партнер по вченням. Те саме відбувається на сьогодні в Україні. Томаш Масарик. Через освіту, культуру, підтримку промисловості Чехія зробила потужний стрибок. США. Надактивна участь держави в регулюванні економіки. І ми на сьогодні повинні зрозуміти, що це дві ноги, два інструменти, і не вестися на всі ці псевдоліберальні розмови, що ринок ночний сторож. Товариш Штігліц, ну там хто там економікою цікавиться, він уже вибачився. Коли він побачив, що вони наробили в Південній Америці, він сказав, вибачте, будь ласка, роль держави все одно є. Товариш, попередній керівник Фереса. От.
Бернанке.
Ні, це теперішній. Ну, згадаю. Тобто, суть яка? Дуже багато патріотичних, щирих людей, які, на жаль, мали можливість керувати економікою України, вони щиро ненавиділи Радянський Союз. Ну, і у них, як і в мене, там, у них точно на це є підстави. І вони вважали, що все, що там, це все погано. І все, що є антитезою тому, що там, це все чудово. І оцей дикий капіталізм, дикий ринок, дика саморегуляція, ми отримали те, що отримали. Ми отримали приватизацію в тих формах, яких ми її отримали. А весь світ, я зараз до цього підійду, він займається паралельно двома процесами. З одного боку, держава є партнером галузей, невеликого бізнесу, а галузей, яких вона вважає розвиток пріоритетним. В них вона створює умови, тобто вона створює фундамент і вона створює дах, щоб саме ці галузі розвивалися. Захотів Пак Джон Хі, південно-корейський диктатор, щоб був у нього автопром. І він для нього всі створив умови, щоб туди люди приїхали і відчували. Так, давайте я коротше.
Так. Ну, Японія так само. Конкретне обмеження імпорту капіталу. Ми з вами бачили, що відбувалося з 5 по 8 рік. 70 мільярдів доларів зайшло в споживче кредитування і в будівництво. Тобто в дві деструктивні галузі для економіки. І вони так само швидко, швидко вийшли. І супер переваги для імпорту технологій. Південну Корею ми говорили. Ось приблизний ресурс, це квітнева презентація, коли ми готували її для уряду. Десь близько 200 мільйонів гривень знаходиться зараз поза бюджетом. Тобто в ямах 60 мільярдів, це відсотків 70 можна, це, да, в податкових ямах близько 60 мільярдів. Тобто їх там 100, але те, що фізично можна забрати, бо ми теж повинні зрозуміти, що бізнес працює з ямами не від того, що йому нема чого робити. Просто коли ти 126-й в податковому навантаженню, ти просто фізично не можеш вижити. І він приходить і чесно каже: хлопці, вам буде легше, якщо я помру? Так давайте я закриюсь, я поїду створювати робочі місця в Чехії, в Польщі, мене там чекають. Там супер умови. Тому вони частково бізнес користуються, бо він просто не може вижити. Але все одно там в заробітній платі 15 мільярдів, те, що можна легалізувати, в податку на ну, суть зрозуміла. Десь 200 мільярдів на сьогодні обертається поза бюджетом, які можна витягти. Якщо хоча б на третину скоротити корупцію на державних тендерах, то це вже близько 60 мільярдів гривень на чверть. Ух ти, яка тут гарне світло тут. Оце зелене. Так, фіолетове. Тут, мабуть, буде погано, да, видно? Це кількість офшорів навколо України. Тобто всі країни світу з одного боку покращують загальні умови існування на своїй території, борються з корупцією, піднімають антимонопольну стелю, займаються дерегуляцією, швидкістю бізнесу. Там за 15 хвилин відкривається компанія в Грузії, можете одружитися за 10 хвилин в будинку юстиції. Там. Але паралельно, враховуючи, що є три, да, світових війни, за таланти ми там вже почали обговорювати. Тобто як Малайзія створює державне агентство пошуку талантів, як переманюють людей, як сім'ї вивозять. На сьогодні кожна дитина, яка перемогла в районній олімпіаді, вона вже на обліку стоїть. Тобто так світ підходить. Друге – це за інвестиції. Тобто іде супер жорстка, але дуже правильна, і вона логічна, і ми не повинні ні на кого ображатися. Війна за інвестиції. Люди створюють менше податкового навантаження, готова інфраструктура і менше регуляторних бар'єрів, вища швидкість до ринку. І навіть маючи чудові умови в Польщі в загальному веденні бізнесу, вони все одно ще створюють території, вони називаються по-різному в усьому світі. Вільні економічні зони, індустріальні парки, особливі технологічні зони виробничі, як в Туреччині, де умови ще краще. І всі країни світу намагаються створити в себе конкретну територію. Наприклад, у вас буде тут 100 гектарів в Житомирі, Де буде повністю інший економічний клімат. Ну, в нас треба ще дати ризики, дати безпеку. Я просто хочу показати, наскільки Україна є безсуб'єктною. Ну, це окрема величезний пласт. Просто щоб ви розуміли, що в Європі 500 технологічних індустріальних парків, вільних економічних зон, в яких податкові умови, умови сприяння бізнесу відрізняються. Зараз поляки виграли на мільярд євро завод фольксвагеновський у турків. Вони просто їздили в одну країну і в іншу країну. А ви нам що дасте? А ви нам що дасте? Мінус 60% по податкам. Словаки, я там буду у суботу, доплачують 18 тисяч євро за одне робоче місце. От приїжджає до вас якийсь завод і каже, я зараз відкрию завод. І він до мерії звертається, скільки ви мені компенсуєте за одне робоче місце? На нього так пальцем покрутять, ну так як було у Львові, коли приїхав Хьюлетт Паккард. Він питає, ми створимо у вас 5 тисяч високооплачених робочих місць. Скільки ви нам за кожне місце заплатите? Бо світ так воює за інвестиції. А ми пливемо як по течії, як зрозуміло що. Ось наше місце серед країн-сусідів. Це наші країни-сусіди, бачите? Рівень корупції, захист права власності, легкість ведення бізнесу і податки. Враховуючи, що ми гіпербезсуб'єктно, просто злочинно вступили в обидві організації, і в ВТО, і в угоду про вільну торгівлю з ЄС. Це ще окрема історія, і повірте мені, що через 3-5 років ми побачимо на стовбах прізвища, там анафіма і все-все-все. Як ми вступили? Ми другі з кінця по захисту власне внутрішнього ринку. У нас війна почалася через третій вид світових воєн, через воїни за ринки збуту. Через те, що ми не пішли в один ринок збуту, а захотіли в інший ринок збуту. Ну, і ми бачимо, ще 2 хвилини закінчу. Тобто немає бажання у інвесторів, стимулу ніякого до нас приходити, відкривати будь-який бізнес, бо ми займаємо останнє місце. Оце Калуга, область з мільйоном населення, головний імпортер українців. 20 тисяч чоловік, квота по ввезенню українців, 10 мільярдів доларів за 6 років. 11 індустріальних парків відкрили, 11, ну, 10 мільярдів залучених інвестицій в реальні нові виробництва. Це більше, ніж 46 мільйонів України за всі свої роки незалежності. Бо ми ж хитрі, ми рахуємо Криворіжсталь як інвестицію. Це просто продаж. Тобто вона... Так, швиденько. Це турки. Турки взагалі. Турки і поляки – це два наших взірця. Турки єдині, хто спромоглися в 3,5 рази збільшити ВВП за 10 років розвитку. Ось коли вони прийняли суперпільги. Вони до такого вже дожилися в боротьбі за інвестора, вони навіть дотують енергетику в своїх парках. Тобто ви компанія приїжджаєте і вам частину енергетики дотують. Малайзія. В чистому полі рисовому приймається законодавство. От, і за 15 років нове місто Сайберджая. 100 тисяч населення, 2 тисячі компаній, 10 мільярдів доларів виручка. Високотехнологічне хай-тек місто. Можете собі просто уявити, ну, кому буде цікаво, підніміть, скільки Житомирська область вся виробила продукції в 2013 році. От, щоб розуміти, скільки зробило місто населення в 100 тисяч
10 мільярдів вроде.
гривень.
Ну, менше мільярда доларів. А тут, хлопці, 10 разів більше, одне містечко. Ринок Internet of Everything 14 трильйонів доларів. Ми поріжемо з вами 2/3 нашої металургії. Ми поріжемо вагонобудування 2/3. От, і фізично ці люди, і їм уряд повинен чесно виходити і говорити: хлопці, для вас роботи нема, емігруйте. Або тут буде нестабільність. Зараз до цього. Ну, це білоруси. Фантастично нас обскакали своїм мінським парком високих технологій. Ось Сінгапур. 5 мільйонів населення, 126 мільярдів доларів, хай-тек тільки експорт. Вони ще багато самі споживають, як уряд. Україна менше 2 мільярдів доларів. Сюди ми записуємо мій рідний «Зеніт», в якому у нас 76% комплектуючих російських, і кучу іншого. Ось наш експорт тільки айтішників, це дуже скромні ціни. Дуже, дуже скромні оцінки. Мінімум 5 тисяч людей виїжджає щороку. Зараз той же Бухарест в боротьбі за людей 0% податок на доходи фізичних осіб. В Німеччині ти можеш провести 6 місяців, шукаючи роботу, якщо ти програміст. Нехватка айтішників 960 тисяч найближчі 3 роки. Так, я закінчу. Передостаннє, що я хотів поговорити, там красивіше, звісно. Ось тут отака лінія. Отут країни розкидані. Тут теж країни розкидані на це. Країни з поганими урядами. Оце ВВП на душу населення, а це середня тривалість життя. Ось наші 6900 на душу населення. І наші 7400. І наші 69 років. Середня тривалість життя. Ось цільовий індикатор, який ми ставимо собі, 20 тисяч доларів ВВП на душу населення. Країни не живуть, хто заробляє такі гроші, менше 75 років середньої тривалості життя. Далі ти можеш там бути Швейцарією чи там ким завгодно, але все одно є біологічна стеля, ну там 82 роки середнє, все одно вище не стрибнеш. Ось це вартість нашої фактичної неефективності. Коли ми змінимо структуру економіки, коли ми почнемо нарешті мислити правильними категоріями, не гріти свічечкою весь простір, а паралельно покращувати простір, створювати точки зростання, от, і зможемо досягти цих 20 тисяч доларів на душу населення, то, щоб коротко, буде добре. Тому політична ціль – це входження до клубу країн світових економічних лідерів. От, ми можемо називати її G20, можемо назвати G30. Це вона за собою тягне все одно одну з характеристик. Безумовно, ми повинні вимірювати щастя, ми займаємося цим питанням зараз. Одна з них – це ВВП, це дуже важливий показник. Збільшення до 20 тисяч доларів ВВП і соціальна ціль, економічна, вона повністю міняє нашу економічну політику. І соціальна – це середня тривалість життя хоча б 75 років, бо вона в себе включає і екологію, і медицину. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання.